Отож, вітаю, друзі, на каналі Нуашош, і, як і обіцяв, розглянемо роботу таксиста, яку додали цього тижня, дев'ятнадцятого січня в G T A Online. Після того, як ви зайдете в G T A Online, таксопарк напише вам повідомлення із пропозицією працевлаштування. Знайти цю компанію можна на карті, яка помічена невеличким значком автомобіля із шашкою таксі. Суть цієї нової роботи буде полягати в тому, що вам потрібно перевозити пасажирів з одного місця в інше, як це було у сюжетному режимі. Також задля того, аби розпочати роботу таксиста, вам потрібно залишити свою організацію або ж не бути в складі іншої організації. Для початку автомобіль вам буде не потрібний, вам автомобіль дасть компанія. Роботу таксиста можна взяти в будь-який момент, підійшовши до цього офісу, або ж якщо у вас буде придбана своя автівка таксі на сайті Warstock Cash and Carry, ви можете розпочинати завдання, уже сидячи в автівці, натиснувши клавішу B. У нас є тариф, по якому ми перевозимо пасажирів, він є сталим, а також ми маємо чайові, які з кожним пасажиром будуть лише збільшуватись. І виходить, що кожний клієнт сплачує фіксовану ціну, а також дає змінні чайові, на які впливає швидкість і безпечність їзди гравця. Базовий тариф і чайові будуть збільшуватися з кожним клієнтом, який ви доставите до місця призначення. Але цей бонус для чайових не безкінечний, тому що він обмежується максимальною кількістю, це в десять збільшених тарифів поспіль. Тобто ваші чайові будуть збільшуватися до тих пір, допоки ви не перевезете десяти пасажирів поспіль. І так буде відбуватися циклічно. Зрозуміло, що ця робота не про прибуток і не про великі гроші, але тим не менш, якщо ви хочете отримати максимальну суму, то уникайте хаотичної їзди та користуйтеся головними дорогами і не користуйтеся об'їзними шляхами. Також пам'ятайте, якщо ви розіб'єте своє авто, то ви не зможете його відремонтувати в Los Santos Customs. Це стосується і казенної автівки, а також вашої особистої, яку ви отримаєте від Pegasus. Коли ви зробите перевезення десятьох пасажирів підряд, ви отримаєте нагороду поїздка на п'ять зірок, а також отримаєте змогу придбати свій власний автомобіль на Warstock Cash and Carry за оптовою ціною. І особисто я рекомендую придбати це авто, адже на ньому ви зможете швидше пересуватися, тому що воно прокачаніше і воно швидше їздить, ніж казенне авто. А також ви зможете заощадити свій дорогоцінний час. Під час перевезень ви будете отримати нагороду таксист. Спочатку бронзову, потім срібну, золоту і платину. п'ять перевезень бронза, десять срібло, двадцять золото і п'ятдесят це платина. І зрозуміло, що робота таксиста в G T A Online доволі нудна і неприбуткова, але все ж таки я рекомендую вам зробити всі п'ятдесят перевезень і отримати платинову нагороду, адже за це паралельно з цим ви отримаєте приємний бонус, який саме зараз ми розберемо. Якщо ви зробите всі п'ятдесят перевезень і отримаєте платинову нагороду, то ви розблокуєте розфарбовку Downtown Cab Company для Muscle Car Classic Broadway, для авто, якого ще немає в G T A Online, але воно скорим часом вийде і буде доступно для купівлі в G T A Online на сайті Legendary Motorsport.
Така ж сама розфарбовка є і для іншого автомобіля під назвою Willard Eudora, якої ще також немає в G T A Online, і вона також буде з часом доступна в G T A Online для купівлі. І щоб отримати таку саму розфарбовку для іншого автомобіля, вам потрібно зробити десять каскадерських стрибків під час перевезення пасажира. Не принципово, які ці каскадерські стрибки будуть, можна і всі десять разів підряд зробити один той самий стрибок. І отримаємо розфарбовку. Також пам'ятайте, що в двох випадках, і в випадку з Broadway, і з Willard Eudora, ми не зможемо на цих автомобілях таксувати, навіть якщо отримаємо розфарбовки на ці авто. Тому це просто бутафорія і не більше. Наразі це вся інформація, якою я з вами хотів поділитися стосовно таксопарків G T A Online. Обов'язково напишіть в коментарях свою думку стосовно нової роботи таксиста і таксопарка в G T A Online. А також, якщо я щось пропустив або у вас є якісь запитання, то обов'язково пишіть коментар. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.